Ну і взагалі хочу сказати, це ж скільки пройшло. Жовтень, вже півтори місяці, як вони тут на поличках з новими лампами, які я купила. Коли я їх сюди ставила, в деяких тільки малесенькі були квітконоси, а тут під лампами вони ростуть, розвиваються, листочки ростуть, коріння росте, нові квітконоси з'являються. Тобто все добре з тими лампами. Дешеві, не фіто, а функцію свою виконують добре. Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Огляд поличок сьогодні з моїми фаленопсисами, яких, так, не то що несподівано, ну, багатенько з'явилося. Хтось сказав мені, що місце досить багацьке, а не зовсім вже його і багацька, його маловато, а ще ж малюків у мене багато, які будуть рости. Так от, які зміни. Зараз я покажу. Деякі чудернацькі, деякі не дуже. А зупинитись хочу на оцих фаленопсисах. Оцей, оцей і оцей. Це мій бігліпчик жовтий, який я купувала того року ще, в вересні. Він постійно цвіте, постійно ростить коріння, причому він у мене два рази падав. І коріння майже все відляпувалось, його саджаєш, він знову нарощує коріння і не перестає нарощувати нові квітконоси або розгалудження. Ну, до цього в нього були тільки розгалудження. Я ось зрізала останнє, і он знову який. І ось два нових квітконоси. Це при тому, причому, що я його поливаю, підживлюю тільки для росту коріння і листової маси. Все. Добрив для цвітіння я йому не даю. Ось так. Друга. Це ту, що я купувала за 1 євро, в неї там таке коріння було швах. Я її пересадила і тут, мабуть, не буде видно. Ну, все її коріння, вон трошки видно. Я не знаю, воно може вже і не функціонує, не виконує свої функції, бо воно таке було поганеньке. Може, перший час якийсь ще функціонувало. Вона тургор не втрачає. Теж підживлюю тільки для росту коренів, от стимуляція росту кореня, листової маси. Ця ростить все одразу. Ага, за цей теж не сказала, бігліпи листочки ростить, і коріння, і квітконоси. Ця теж сама.
Для квіткування ніяких підживлень я їй не давала для стимуляції. Вона розгалуджує свої старі квітконоси, які в неї були. Так, а де в мене розгалудження? З тієї сторони. Да, ось розгалуджує. Ростить коріння. Листочок новий ось росте в неї, ну вже такий величенький. Ще й дітку ростить. Оце питання, навантаження на рослину чи не навантаження на рослину. Я ж не стимулюю її для цвітіння, тільки для росту коріння і зеленої маси. Але вирішує вона сама, що їй робити, як буде краще. Ну, на мою думку, коли вже дуже забагато і коли рослина втрачає тургор і не видно там росту нового щось, і коріння, і листя, то може воно так і треба бути. Бо в такий час, коли ростуть квітконоси, це як і вагітна жінка, у них підвищений гормональний фон, захисні функції, то так вони себе краще зберігають. І оцей третій теж саме, це пелорчик Evolution. Купувала його з двома квітконосами, такий класний, він у мене тоді не дуже тримався в горщику, я його через деякий час і пересадила теж. І він цвів вже пересадженим тоді. Шкода було так зрізати бутони і квіти. Такий він був красивий. В нього ростуть ось повна коріння нового. Він лізе з усіх щілин. Таке товсте, таке товстенне. І тут вже гарно видно. Зараз лампи відсвічують. Ось, видно, да? Нові корінчики розгалуджуються деякі. Ну, взагалі-то видно та і погане коріння. Те його перше коріння, з яке він приїхав, воно втрачає вже свої функції. Теж якийсь час, мабуть, ну не мабуть, якийсь час, перший час якийсь ще функціонувало, підтримувало рослину, тепер нове все нарощує. І теж з квітконосом, ну, який вже. Я не буду його виламувати, обрізати, щоб там набрався коріння, листової маси, окріп. Я вважаю, що рослина як сама його ростить і почуває себе добре. Ну що ж таке камера грається. Під лампами все ж таки не дуже гарно знімати. Ось.
То має так і бути. Тим паче, що теж оці всі малечі, які в мене новенькі, пересаджені. Пересаджені їх зразу ж я зовсім не підживлюю, тільки від стресу, да, от стимуляція до росту таке, оприскувати легенько зовсім, щоб не навантажувати їх. Ну, а ці вже такі, що я їх і підживлюю, з високим вмістом азоту вони ростять квітконоси. І коріння теж. Ну, листочка цього я нового не бачу. Ось так. Це та, що зі смітника, вона ж три квітконоси, вони розгалуджуються. Я пробую їх формувати, вони не слухаються. Не слухаються, як і оця ось. Це я в Юлі Степанчук купувала жовтий красивий метелик. От я його формую, формую, а він мені каже, а мені все рівно, де в тебе козирьок, з якої сторони. Він росте так, як він хоче. А ось ця, яка розумниця, ця сама формує квітконос так, як треба. Це має бути мутація з нижніми защіпами. Вони там такі смішні. Зараз роти відкривають. Такі бутончики смішні. Я ж їх вперше бачу, я не знаю, от такими вони мають бути чи не такими мають бути. Зовсім смішні. А це ось Тамара, яка нещодавно приїхала до мене з України. Свіжо пересаджена, з гарним тургором. Стоїть добре. І жовтий тюльпанчик теж що разом приїхав з України, він теж пересаджений. Я така клуша не побачила, що в горщику була назва Болгері Лемон. Да. Кажу, без назви, без назви, а він з назвою. Отака неуважна. Ну, я така була рада, що вони нарешті до мене доїхали. І все нормально. Так. Це ось іще ось з помийки, <laughs> зі смітнику. І листочки, і коріння, і квітконос, і ще один квітконос в нього. Я їх теж перші оці два phaleonopsis з смітника, я їх теж підживлювала для росту листової маси, коріння. Ну, а вони вирішили, що вони будуть цвісти, а потім вже почала давати і для цвітіння. Ну, нічого, ростуть. Так, і ось, зараз ще покажу. Зараз я до нього підійду ближче.
Це моя Стюартіана Нобіліс варіація Вілсон. Це її перший квітконос в житті і в мене разом. Ага, ось я не знаю, може це я подряпала щось таке, ось якесь таке на квітконосі. Воно не росте, нічого, якась така цурупалка. Або як позначка якась, хто зна. Ось перші. Що, манюнчик? Не заважай. Бутони сохнуть. Ще в когось я бачила. Я відкривала на провітрювання вікно, думала на пару годин, ну і забула, і це було аж до вечора. Коли я до них зайшла, то вже було так в них доволі прохолодно, і після цього ось перші побачила я, чи це дійсно такий перепад температури, або холодне повітря, чи протяг, хто зна. А може вже все ж таки опалення працює, хоча я їх і бризкаю кожного дня, як заходжу. Ну, два рази на день точно бризкаю, ввечері та зранку. Я ж не цілий день вдома з ними. А може то, що молоденька рослинка, і такий квітконос у неї, багато квіточок, ще й розгалуджений, може це забагато для неї, хто зна. Ну, я тепер чекаю, головне, щоб оці відкрились, щоб потішитися її жовтими квіточками. А ось іще одна, ця з мутацією нижніх сепалій, то які вони чудні бутони. І сам квітконос такий шоколадного кольору. І бутони. Камера трішки висвічує, висвітлює. Теж вони в них такі шоколадного тону, хоча квітка має бути світла. <laughs> Щось язики стирчать. Смішні такі. А це моя Абелька. Дала квітконосик. Я так раділа, що вона дала цей квітконос. Тоді побачила в дівчат, подивилася, що мутація дуже низька, дуже рідко процвітає. Так, не качайся. Ой, тюльпанчиком, пелором. І я їй внушала кожного дня, розказувала, що ти ж у мене гарненька така, ростиш тюльпанчики. Ну, все. Вчора ввечері те ж саме було, і вона в мене випала з рук, пошкоджився он листочок. Видно?
Морда в тюльпана тріснула. Вони ще маленькі, ну так, щоб не розкриватися, він був закритий. Це вона в нього тріснула. Це ще з цієї сторони покажу. Верхівочка зовсім он зламалася. Там теж були бутончики, ламалися. Ось так. Краще їх не чіпати. Вже ростуть, як ростуть. Не знаю, буде це з мутацією чи ні. Юля Степанчук сказала, що не схоже. Ну, я раніше показувала, ще були менші. І зараз покажу диво дивне. У мене відкрилась мутація, зовсім мені невідома. А ось шлірянка, яка приїхала до мене зовсім нещодавно. Ну, з України. Стоїть гарненько, листочок росте. Зараз гляну корінці. Я їх вчора поливала. Ну, не розкуклились, але все нормально. Такий в неї гарний листочок росте. Теж почуває себе, ну, наразі добре. Оце красунчик, і це подарунок від Люди, пасічник з каналу про орхідеї або About Orchids. Він приїхав до мене з квітами, а це тепер вже на розгалуджені цвіти. Такий класний. І ось ще одна квіточка відкрилася. І вони різні трішки. Я маю на увазі і за розміром, і за розмальовкою. Так він мені подобається, такий класнючий. Це теж купувала я в нас метелик. Зрізала квітконоси нарешті. Як мені писали в коментарях, отак його звуть. Бо коли я його купувала, був без. Вже нове коріння росте. Я його не пересаджувала. І он повне коріння нового росте. Так, це тішить, це тішить. А ось це. <laughs> Так я чекала на квіти цієї орхідеї, а коли розкрилася, я не можу зрозуміти, що це в мене таке відкрилося. Що це? Що це за мутація? Я питала в Юлії Степанчук, вона сказала, щоб я цю квітку зняла. А ці чіпати не треба. В неї два квітконоси, вони ще. Ось такі бубочки, пуп'яночки.
Отака невідома мені мутація. Думаю, боже, метелик знаю, триліп знаю, пілор знаю, бабулетки знаю, там чи ці бантики, а це що? Я такого не знаю. А ще нижні защіпи, а це щось нове для мене. Ну, це, мабуть, така мутація. Вона каже, щоб я цю квіточку відірвала, а наступні будуть нормальними. Це в мене ось отака орхідея. А коли я тебе купувала? І щось, а чого я це не відмітила? Це цьогорічні. Навесні купувала. Оце тоді шукаю, коли я їх купила, коли вони в мене з'явились. Отак завжди. А тоді думаю, звідки вони в мене, з якого часу. Ось так виглядає бутончик. З тильної сторони. Бутончик, квіточка вже. Отакі чудернацькі отакі. Чудо-юдо рибакіт. Отаке щось непевне. Колір камера не передає, він більш яскравіший. Так він тут такий блідий-блідий. Зрослися дві сепалії. І ось така це мутація. <laughs> Якісь яйцеподібна мутація, якесь яйце. Це, може, у мене вперше і таке з'явилося. Мутація яйце. А ще тут в мене зацвіла ось красунька. Це подарунок від Оксанки Бойцанюк. Це французьке мережево. Така розумниця. Вона цвіте з кожного росту нового, з кожної псевдобульби. Такі вже ніжні квітоньки, такі вже гарнюсінькі. Я її нещодавно квітучу перевалила в більший горщик, бо вона зовсім маленькому була. Отак от місце на поличках і зменшується. Бо деякі пересадила, а багато ще таких. Ось тут їх також у мене стільки багато, яких треба буде пересаджувати в більші горщики і. Місця буде зовсім мало. Ну, у мене ось ще запасна поличка є, <laughs> і не чіпаю спеціально, туди не лізу, щоб було місце, куди потім розселяти орхідеї. А ось іще. Це ж в мене тут від Pelora Evolution. Мазала я пастою, полізли квітконоси, я зламала. Юля мені сказала, зламай. У мене ж досвіду немає. Що з ними робити? Каже, зламай. Зламала. І ось щось нове лізе росте. Хто знає. Ну, тут було дві бруньки, так гарно вони обидві стартанули, але одна ось вже нічого не росте, нічого завмерла. І на другому квітконосі те ж саме був квітконос, я його зрізала, і он там щось набухає, теж щось росте. Так цікаво за цим всім спостерігати. Не хоче камера під лампою тут працювати. Ну, тобто теж щось росте. Поки є місце, хай стоять. Подивимось, що з них буде. Ну, а на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.